Увага! Відбій повітряної тривоги. Можете повертатися до нормального життя. Все буде добре.
Шановні гості, дорога родино, ласкаво просимо вас в бомбосховище.
Шановні гості, дорога родино, відбій повітряної тривоги. Як сказав би Арестович, можна повертатись до нормального життя. Все буде добре.
Шановні гості, дорога родина, повітряна тривога. Запрошуємо вас до бомбосховища. Увага! Відбій повітряної тривоги. Можете повертатися до нормального життя. Усе буде Україна.
Повітряна тривога, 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 повітряна тривога.
Увага, відбій повітряної тривоги.
Сталкеры, внимание! Выброс начнется с минуты на минуту. Ищите глубокую нору, если жить охота.
Да, это ж надо выдумать. Против нас рыпаться. У нас разговор короткий, правила простые. Но ничего, теперь надолго запомнят.
Увага, увага! Повітряна тривога! Рихтуйте канапки та спускайтеся в укриття. Шановні громадяни, відбій повітряної тривоги. Доїдайте канапки та виходьте з укриття.
Увага! В вашому регіоні оголошено тривогу невідомого типу. Прямуйте в укриття та очікуйте подальших повідомлень. Увага! В вашому регіоні оголошено повітряну тривогу. Прямуйте в укриття та очікуйте подальших повідомлень. Увага! В вашому регіоні загроза артилерійського обстрілу. Прямуйте в укриття та очікуйте подальших повідомлень. Увага! В вашому регіоні загроза вуличних боїв. Прямуйте в укриття та очікуйте подальших повідомлень. Увага! В вашому регіоні хімічна загроза. Прямуйте в укриття та очікуйте подальших повідомлень. Увага! В вашому регіоні радіаційна загроза. Прямуйте в укриття та очікуйте подальших повідомлень. Увага! В вашому регіоні попереджувальна тривога. Прямуйте в укриття та очікуйте подальших повідомлень. Увага! Оголошено відбій тривоги невідомого типу в вашому регіоні. Можна виходити з укриття. Увага! Оголошено відбій повітряної тривоги в вашому регіоні. Можна виходити з укриття. Увага! Загроза артилерійського обстрілу в вашому регіоні минула. Можна виходити з укриття. Увага! Загроза вуличних боїв в вашому регіоні минула. Можна виходити з укриття. Увага! Хімічна загроза в вашому регіоні минула. Можна виходити з укриття. Увага! Радіаційна загроза в вашому регіоні минула. Можна виходити з укриття. Увага! Оголошено відбій попереджувальної тривоги в вашому регіоні. Можна виходити з укриття.